Підступні укуси, що приховують неабияку небезпеку. На Прикарпатті уперше за вісімнадцять років виявили збудника кліщового енцефаліту. Дослідження іксодових кліщів проводили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. На своїй офіційній сторінці зазначають, востаннє такий позитивний випадок фіксували ще у дві тисячі четвертому, у тому ж таки Калуському районі. І хоча в Україні комахи, які переносять одну із особливо небезпечних інфекцій, не розповсюджені, медики радять берегтися. Адже хвороба, що вражає центральну нервову систему, може призвести до інвалідності і має високий відсоток летальності.
Кліщовий енцефаліт не передається від людини до людини. Це є суто трансмісивне захворювання, коли кусає кліщ, це є трансмісивний шлях, при цьому людина його може розтиснути, після того зробити розчухи на місці укусу, тому що це боляче і це свербить. Від того інфікувальна доза збільшується, більше вона попадає в кров і є більше імовірність і вірогідність розвитку власне кліщового енцефаліту. Якщо укусив кліщ, незважаючи на те, що у нас енцефалітних кліщів як таких немає, треба в першу чергу звертатися до травматолога або до хірурга. Правильно лікар забирає кліща, після того він призначає профілактичне лікування. По суті, ми призначаємо профілактичне лікування хвороби Лайма, тобто правильний такий антибіотик. Хоча він також має доведену ефективність, якщо, наприклад, був укус кліща, в тому числі із арбовірусною інфекцією, він також буде профілактикою і кліщового енцефаліту.
Але кліщі не єдині з комах, чиї укуси можуть бути небезпечними та мати серйозні наслідки. Бджоли, оси, шершні, комарі чи навіть, здавалося б, безневинна мошкара. Усі вони можуть викликати страшну алергію. Цьогоріч, наголошують медики, фіксують на диво багато важких випадків аж до госпіталізації.
Раніше таких не не спостерігали багато випадків, але це такі алергічні реакції на укуси, не, які супроводжувались набряком повік, обличчя, ознаками такої дихальної недостатності. Поступила пацієнта, два очі повністю закриті, набряк верхніх і нижніх повік, сльоз, сльозотеча, насмарк, чхання. Всі явища проти цей. Даємо гормони, десенсибілізуючі сорбенти і за чотири-п'ять днів знімаємо дану ситуацію. Ну, дехто вказує, що був укус оси, а дехто каже, невідомо.
Надмірні алергічні реакції масово фіксують і лікарі міських поліклінік. Кажуть, найчастіше люди звертаються до них із токсикодерміями. Лікують їх медики амбулаторно і пояснюють, через зміни клімату комахи стали значно агресивнішими, а ось наш організм виявився до цього не готовим.
Якщо колись, наприклад, комаха кусала і вона виділяла одну десяту того, що сьогодні, то тепер вона виділяє там десять десятих, тобто сто відсотків фактору агресії. І, відповідно, організми наші до цього не пристосовані. Найчастіше на це є алергічна реакція. Якщо ще в людини є схильність до алергічних реакцій, або людина має, наприклад, такий час свого життя, коли перебудова організму, перебудова гормонів. Особливо в цей період людина надто сприйнятлива до таких речей, і організм тоді дуже бурхливо реагує на любі якісь такі фактори ну, алергізації.
Щоб уберегтись від небезпечних укусів, медики радять користуватися репелентами, остерігатися прогулянок чи робіт на свіжому повітрі у ранкову пору, коли комахи найактивніші, а ще носити цупкий одяг, відповідне взуття чи навіть каптур і не заходити у місця їх скупчення. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.